Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Я вітаю вас. Розмовна студія відкриває новий інформаційний день і підхоплює ефір марафону. Починаємо з оперативної ситуації на фронті і зараз будемо говорити про межу Олександрівського та Гуляйпільського напрямків. І звідти до нас приєднується Артем із позивним «Херсон», командир третього механізованого батальйону шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Артеме, я вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Артеме, ми вже розмістили на нашому екрані ку ар-код і номер карти. І дуже будемо зараз просити наших глядачів доєднатися до збору. Розкажіть їм, будь ласка, про ваші нагальні потреби.
Наші потреби – це павербанки для нашої піхоти, щоб заряджатися, це грілки, це на ремонт авто, також на дрони. Дуже, дуже, дуже багато чого нам треба.
Дякую вам.
Намагаємось з миру по нитки зібрати.
Дякую вам. Отже, шановні глядачі, ви щойно почули, які потреби у шістдесят сьомої бригади, тому долучайтеся, не проходьте повз, важливі кожні десять гривень. Пане Артеме, ну тепер розкажіть, будь ласка, про загальну оперативну обстановку на, в зоні відповідальності вашої бригади. Я нагадаю, що це межа Гуляйпільського та Олександрівського напрямків. Обидва дуже складні, дуже важкі. Як діє ворог саме зараз?
Ну, за всю бригаду я не можу вам розказати. Я думаю, це буде краще звернутися до командира нашої бригади. За лінію свого батальйону я скажу, що дуже напружена. Ворог намагається просунутися як на кольосній техніці, так на мотоциклах, так і в пішому порядку. Зараз пішли у нас тумани, і кожен, кожен ранок, кожну ніч у нас ведуться бої. Інколи йому намагається просочуватися, ми його виявляємо і беремо в полон.
От якраз про операцію, коли двоє ваших побратимів взяли в полон шістьох росіян. Я знаю, що ви керували цією операцією. Ось навіть ми бачимо а, відео. Розкажіть, будь ласка, деталі і прокоментуйте.
А ця операція дуже, дуже е, довго планувалася. Заходили на цю точку ми два дні. І це не тільки керівництво моє, а також всієї бригади. Це наш батальйон безпілотних систем, який допомагав мені. Це наша артпідготовка арта, це наша розвідка. У нас в батальйоні назва «Їжаки». От ми, як їжаки, два дня до них повзли, щоб е, зненацька їх застати, е, взяти в полон. І потім під дрон, як ви бачите на відео, виводили їх до нас в тил.
А чи справді ворог намагався добити своїх же?
А, так, він наносив артилерійські удари, також ми збивали їхні еф пі ві-дрони, їхні мавіки збивали, вони хотіли продивитися, куди ми їх поведемо. А, там були у нас як і зверху бої дронами, так і водили, водили цю групу, щоб їх не нанесли свої ж, не нанесли їм ураження. І вони попали в наш обмінний фонд.
Я зрозуміла. Я нагадую, що ми збираємо на потреби шістдесят сьомої бригади. Як щойно сказав наш герой, нам потрібній бригаді павербанки, ремонт автівок, тому, будь ласка, донайте. Пане Артеме, хочу спитати вас про сусідні з вами ділянки, зокрема біля Іванівки. Там, за словами військових, простягається так звана сіра зона. Розкажіть, будь ласка, про особливості ведення боїв саме в сірій зоні.
А саме оця операція проводилась навіть ближче за сірою зоною, вже це нуль, саме нуль. А бої тяжкі, тяжкі, треба все, ворог е, ховається, закопується, треба його виявляти, е, пересуватися не дуже виходить, як до позиції дойти. Дойти до позиції це два-три дня, десь треба подолати п'ять кілометрів, десь десять, тому що неможливо під'їхати. І просто зайти на позицію.
Пане Артеме, я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за вашу службу, за вашу розповідь. Дякую за, за ваші блискучі операції. Я нагадаю, що в нас в ефірі був Артем із позивним «Херсон», командир третього механізованого батальйону шістдесят сьомої окремої механізованої бригади.